Доброго дня, Сумська громада, доброго дня, молоді сумчані. Дійсно, сьогодні в місті Суми відбувається справжнє свято. В рамках загальноукраїнського проєкту «Парад вишиванок» стартує саме в нашому місті як переможцю, одному з переможців минулорічного конкурсу «Фестиваль писанки» надано право стартувати по всій Україні цей чудовий-чудовий фестиваль. І в цьому році ми зробили наступне. В минулому році ми розписували одну велику писанку, яка, на жаль, для нашого міста поїхала в нашу столицю, поїхала і там залишилася. Але ми відновили справедливість і в цьому році вже повторили ту писанку, яку наші майстри розписували в минулому році. І щоб не повторити помилок, ми вже в цьому році зразу другий дивоптах придбали за кошт Сумської громади, спонсорів Сумської громади. І цього року вже розписували два дивоптаха, два однакових. Один, як і треба в рамках фестивалю, поїде до Києва, а інший назавжди зразу залишається в місті Суми. Таким чином, наш сквер, квітковий сквер, який ми вже другий рік облаштовуємо, набув іншого значення для міста. І протягом наступних років всі ці витвори мистецтва наших сумчан будуть залишатися тут у нас в місті назавжди. І я щиро вітаю всіх нас з тим, що в минулому році ми були одними з переможцями фестиваля писанок на параді вишиванок в Сумах, в Києві. І саме Суми в цьому році, я впевнений, також здобудуть перемогу. За перемогу!
Я радий вітати вас, бо і переповнений дійсно щастям, бо відчуваю енергетику саме творчих дітей, творчих людей, які змогли здобути перемогу. І через те я вас вітаю її. У мене не було нагоди привітати вас саме в Києві, тому я приїхав від імені Олега Скрипки, Юрія Рибчинського, Ніни Матвієнко, Олі Сумської, привітати вас з перемогою і Знати, що і далі ви будете нести об'єднавчий процес навколо України і ділитися своїми писанками, ділитися своїми дивоптахами разом з іншими містами, і ми створимо великий красивий парк Святого Миколая на Франківщині, де радо й гостинно ми будемо вітати і зустрічати всіх дітей, які долучилися до мистецтва. Я дуже коротко скажу три позиції, які найкращі і з чим я до вас приїхав. Те, що міський голова отримав можливість вперше серед міських голів всієї України загасити марку до Великодня. Це право надзвичайне. Таке право отримували тільки президенти і мер вашого міста, і громада вашого міста. Він може скористатися в будь-який момент в цьому році. Друга новина хороша, то що ви відкриваєте ходу святкову парад вишиванок в Києві. Він значно більший. І в цьому році, якщо в минулому році приймало в святкуванні Дня Незалежності 19 міст, то в цьому році вже 40 долучились до нас. Третя позиція дуже цікава тим, що я розумію, що оці люди, ці діти, які займалися і розписом писанки, і популяризували саме мистецтво писанкарства, заслужили на повагу. Тому оргкомітет авансом, розуміючи, що у вас єдиний є сквер, який сьогодні, ну, якби відкриває він перші двері на весь культурний простір України. Тому авансом оргкомітет дарує вам сьогодні, от скільки дітей є приблизно, як ви думаєте, є тут 200 людей? 200? 300! 300 кущів бузку або жасміна. Вибирайте самі, що ви хочете. Бузок. Тобто, і ми зробимо все, щоб вже цієї весни вам передати. Це єдине, що мені ще дуже хочеться зробити, це привітати справжніми тими дипломами всіх майстрів, які розписували, і міського голову. Тому я почесну місію від оргкомітету хотів би виконати, і якщо мені допоможуть кому, то я зараз при вас це обов'язково зроблю і нагороджу. І потім ще розкажу ще деякі деталі. Да. В першу чергу учасника всеукраїнського параду як переможця, це без підтримки саме міського голови це не відбулося. Тому ми нагороджуємо місто Суми в його обличчі і кажемо йому саме головне – завжди перемагати. Що у нас є?
І ще дуже хочеться привітати всіх, хто приймав активну участь саме в параді вишиванок. Тому тут буквально 2 хвилини, але без цих людей свято не відбувалося і Україна не була б такою красивою і незалежною, як була саме в цей рік. Тому признали всі в Україні, що цей рік свято незалежності було самим симпатичним за всі роки існування України. І так, за активну участь в всеукраїнському параді нагороджується Панченко Сергій Михайлович. Дійсно, команда Сум показала, на що вона згодна. Цибульська Наталія, Пехова Людмила, народний ансамбль народного танцю «Молодість», духовий оркестр військової частини 1476.